І маємо свіжу реакцію офіційного Києва на підготовку до чергового раунду переговорів. Україна не купуватиме кота в мішку. Таке заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак, говорячи про меморандум, який нібито пропонує Росія. Єрмак наголосив, ніхто більше за Україну не хоче миру, але поступатися своїми ключовими інтересами наша країна не готова. А ще офіційний Київ і досі не отримав обіцяний Кремлем текст меморандуму. Це підтвердив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Україна у згаданому документі пропонує припинити вогонь на суші, на морі та в повітрі і запровадити моніторинг дотримання режиму припинення вогню із боку міжнародних партнерів. Про таке українські посадовці розказали виданню «Нью-Йорк Таймс». Єрмак, Сибіга та голова Верховної Ради Руслан Стефанчук взяли участь в урочистостях із нагоди 30-річчя заснування Дипломатичної академії України. Виступаючи перед українськими та іноземними дипломатами, Стефанчук заявив, членство в НАТО залишається стратегічною метою України, а керівник Офісу глави держави натякнув на нерішучість деяких західних партнерів України.
Іноді ж деякі союзники мінливі, наче травневі. Для нас критично важливо втримати безпрецедентну єдність навколо України. Як ви знаєте, Москва пропонує новий раунд переговорів. І ми готові до діалогу. Проте ми вимагаємо ясності. Ми не купимось на кота в мішку, що зветься меморандум. Україна не стане платити за мир ані суверенітетом, ані правом вибору.